І страви, багато було страв з гарбуза.
Що саме?
З гарбуза запечений гарбуз, там з пшоном, і такі. Вона навіть той гарбуз давала до зупи.
До зупи?
Так.
Цікаво.
Ну. О, ще така річ, на Сибіру. То я пам'ятаю так досить докладно. Ну, то вона як жінка священника, вона вміла дуже добре готувати. І на весну ми ходили з нею, збирали лободу. Це в обов'язковому порядку лободу і робили салат. Або варили борщ з лободи. І там такі сусіди у нас, я пам'ятаю зараз, боже, як же їх прізвище? Ну, менше з тим. То вони казали: «Боже, ті бандери і траву їдять». Ті бандери, у нас бандери. Але головне, що ми як приїхали з Сибіру, то у нас тут, бо ми закидали дуже багато, бо спілкувалися з дітьми росіянами, і російських слів закидали, казали, що ми москалі приїхали. Там ми були бандери, а тут приїхали москалі.